Шановні педагоги, шановні студенти, майбутні аграрії, я з великим задоволенням отримав запрошення прийняти участь в конференції. Це є свідчення того, що ви вже студентських лав шукаєте себе спеціалістами. Тому що сьогодні я подивився програму, в програмі досить багато, ну, грамотно продумані секції. Практично в кожній секції розкривається той чи інший напрямок. Ну, я сподіваюся, що студенти розкриють його, розкриють достойно і, мабуть, краще будуть сьогодні відзначені. Не, не мабуть, а точно, ми вже грамоти підписали. От, обов'язково це буде, мабуть, перші кроки студентів до практичної втілення в життя тої теорії, яку ви сьогодні навчаєтесь в коледжі. Повірте, <clears throat> сьогодні не просто знайти себе в житті, як спеціалісту, так і простому працівнику, тому що кожен роботодавець вимагає високої кваліфікації. Сучасні технології настільки пішли вперед, що якщо не буде знань відповідних набутих у відповідних закладах, такі спеціалісти просто будуть невитребувані. Ми маємо <clears throat> сьогодні можливість виходити вже на європейські стандарти, і це зрозуміло, що мають бути і європейські знання. Це повинні всі усвідомити.